Мандри галицьким селом – це завжди щось цікаве. Ніколи не знаєш, що ти тут побачиш, але гарантовано ти можеш бути впевнений тільки в тому, що це буде дуже-дуже красиво. Так що відправляємося в чергове чудове село.
Всім привіт, наші мандри тривають, і сьогодні ми відправляємося в таке чудове село, як Сусолів. Ой, подивимося, що тут цікавого є. Та помилися неймовірними сільськими краєвидами. Відправляємося. Знаєте, за що я люблю мандрівки, перш за все, так це от за такі от неймовірні просто краєвиди. Байдуже, пішки йдеш, їдеш велосипедом чи на машині. Ти собі таки кудись добираєшся перед тобою. Неймовірні краєвиди, дорога, яка кудись тебе приведе. Ліси, села. Так що мандруйте, бо мандри це класно. Навіть в наш дикий час.
Трішки інформації про село. Отже, перша згадка про село у тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, а от така цікава назва Сусолів походить від давньоруського сусоль, суслик, тобто ховрах. Тобто первинне значення це сусолов дом, це означало, що тут десь водилося багато ховрахів. Така от цікава етимологія. За даними Вікіпедії, населення села шістсот двадцять шість мешканців, і село підпорядковується Рудківській міській громаді. До речі, місто Рудки також дуже красиве, колись туди відвідаємо, так що підписуйтесь, не пропустіть Рудки. Щодо історії, то в інтернеті я знайшов небагато, хіба що пише, що під час визвольної війни українського народу тисяча шістсот сорок восьмого — п'ятдесят сьомого років село було звільнено військами Богдана Хмельницького, і причому повсталі селяни спалили поміщицький маєток, який був у селі Сусолів. До речі, під час сьогоднішньої поїздки я облазив все село, ніяких слідів маєтків немає, на жаль. А був би тут якийсь маєток, було б іще цікавіше. А ото нічого, і так село дуже-дуже цікаве. Що ж, зразу на в'їзді у село нас зустрічає такий от чудовий храм. Це церква Вознесіння Господнього. По інформації від місцевих мешканців виглядає, що це церква Новобуд, але така досить нічого, гарна, симпатична і навіть іще не позолочена. Так що лайк місцевим за красу місцевого храму. До речі, біля храму дуже-дуже красиво, така от липова алея. Неймовірно просто.
Ну отже, бачимо біля храму, тут проводиться невеличкий ремонт. Надіємося, його золотить не буде. А той вже як повзе.
До речі, невеличкий офтопчик. Якщо вже додивилися до цього моменту, напишіть, будь ласка, що вам сподобалося у нашому відео, що не сподобалося, ну і підтримайте наш канал лайками, коментами та підписками. Нам це дуже-дуже важливо. Ну а ми тим часом будемо відправлятися далі від храму, прямуємо ближче до центру села. І от перед нами, я так розумію, сільрада і пошта, магазинчик. Ну а трошечки вдалині перед нами відкривається вид на місцеве футбольне поле. Якщо прямувати далі цією сільською дорогою, то можна поїхати у сусідні села, а саме Подільці, Погірці, Задністряни, Малинів, Чайковичі. А якщо їхати через Задністряни і Малинів, можна взагалі добратися до Тулиголова. Ну а звідти вже в Нове Село, а там і Комарне недалеко. Як бачите, купа цікавого і зовсім поруч.
Знаєте, девіз двох городків ми не шукаємо легких шляхів. Замість того, щоб йти по Сусолу, ми об'їхали весь Сусолів. І зараз ми з другого боку. А десь така от відкривається панорама села. Так що відправляємося далі. Гарантую, що наша прогулянка триває і там ще немало чого цікавого. Нагадую, що найкраща ваша підтримка для нас, до речі, це ваші лайки, коменти і підписки. Сподобалось? Напишіть. Не сподобалось також, напишіть, що не сподобалось. Нам це важливо, критика дуже потрібна. А ми йдемо.
І знову ми на сільських вулицях. Для вас пройшло всього-то нічого. А я ще встиг відвідати Подільці, Задністряни і Малинів. До речі, про відео ці дивіться за посиланням. Так що йдемо далі. Проїжджаємо мимо церкви Введення в храм Пресвятої Богородиці. Церква тисяча сімсот двадцятих років, досить така красива. Проте, коли я тут був, тут були люди, які трошечки прибирали. Їм було не до Діми з камерою, так що звиняйте. Можливо, трошки пізніше буде ще одне відео про Сусолів. Ну і тут зовсім поруч є такий от дуже цікавий-цікавий костельчик, який також варто відвідин. Якісь такі от вони мандри провінційною Галичиною. Дуже милий і дуже-дуже затишний край, який обов'язково варто відвідати. Якщо не зараз, то колись потім.
Ну а що ж, добігає до завершення наша прогулянка по Сусолову. Як бачите, село цікаве. Тут є на що подивитися, дві церкви, костел і купа таких от дуже гарних будинків. Так що, якщо ви шукаєте справжню українську автентику, вам сміло можна їхати в Сусолів. Нагадую, що ви були на каналі Два Городка. Всім щасливо і пока. Ну і якщо можете, підпишіться на наш канал, буду жебрати підписки. Це нам корисно. Плюс в нас для вас немало цікавих відео. Відправляємося, всі почуємося. Пока.